День я хочу вам сказати, що лікарня не фінансується. На сьогоднішній день ми не включені, не зроблені зміни мережі, як тут сказано в рішенні, і на сьогоднішній день ми не можемо, ми не отримуємо заробітну плату, ми не можемо розрахуватися за енергоносії. Я вам хочу сказати, для того, щоб укласти договор, треба на сьогоднішній день визначити статус лікарні, який до сьогоднішнього дня не визначений. І ми були попереджені, що за ці 3 місяці буде вирішено наше питання. Чи нас реорганізують, чи нас ліквідують, чи буде зроблений міська лікарня, комунальний заклад міська лікарня, щоб цього нічого не зроблено. А в своєму листі Валерій Володимирович пише, що так, міське населення обслуговується Ужгородською центральною лікарнею. Та воно завжди обслуговувалося Ужгородською центральною лікарнею.
Воно трошки звучить інакше. Це просто моя, можу казати, моя механічна була помилка. Різні варіанти ми розглядали, але в кінці кінців дійшли до того, що спочатку от вона буде звучати так. Прошу.
Будь ласка, запитання.
Шановна Єва Федорівна, шановні присутні, це дуже добре, що нарешті у нашому місті Чоп буде затверджена ця програма про харчування дітей перших-четвертих класів.
Тоді залізниця зашевелилася. Зараз ми давайте всі підводні камні розкриємо. У нас сидять депутати, представники залізниці, які лобірують інтереси залізниці, а не громади, яка їх вибрала. Прийшла інвентаризаційна комісія і почали переписувати майно, щоб ви всі знали, що таке є вузлова лікарня Львівської залізниці. Це є будівля і все майно. Починає від стільця, від кроваті. Як може міська влада зараз створити міську лікарню без цього майна? Фактично ми тільки лікарі на вулиці. Як ми будемо? Навіть якщо ви створите міську лікарню, але без майна вона не... Ми будемо самі рішати, що нам треба, яка нам допомога потрібна. Ми сядемо з фахівцями, ми сядемо з вами, з бюджетом, ми розчитаємо, скільки нам коштів треба. І не забувайте, що без цього майна лікарні существувати не буде. Ми тільки голі лікарі.
Що правильно, що правильно.
Це все рівно, що ми зараз вийдемо на вулицю.
Правильно говорить людина.
Ми не
А що
Людина говорить
можемо на
ви в
правильно.
вулиці хворих приймати без стільця, без кабінету, без нічого.
16-му році витворили?
Ми до вас прийшли звернутися, що в кінці кінців хай залізниця виконає закон. Міністерство хай виконає інфраструктуру, хай передасть майно, а не бігати переписувати, і щоб ви до кінця ще знали, яка вартість була вказана, вартість всього цього майна завишена, тому що вони наперед готувалися, що ви візьмете на свій баланс, ви будете фінансувати, а потім вам виставлять орендну плату, і ви її не зможете платити.
Хто бігав переписувати?
І ми прийдемо опять через рік, навіть якщо заключиться договор, ми прийдемо через рік опять до тої ж самої ситуації. Без майна лікарня існувати не буде.
Я пам'ятаю, коли оце рішення прийняли, я не знаю, що там стало з тими депутатами, що там їм в голову стукнуло, але коли ми отримували, що ми маємо можливість взяти нашу залізничну лікарню в комунальну власність, ми такі були щасливі. Ви пам'ятаєте, як ми прийшли до вас, ви прийшли, показуємо, Боже, рішення таке є. Ми кажемо, це шанс. Це для ЧОПа є шанс, що ми не будемо ходити в городську лікарню, їм на поклон, а ми будемо мати свою лікарню. Мукачево там огризалося, Ужгород щось там трошечки придумував. Багато міст не хотіло, бо у них були свої міські лікарні, і їм не треба було якусь лишню обузу. А наше місто ЧОП немає. Ми на ті селекторі нас відмітив міністр, що місто ЧОП перше прийняло таке рішення сесії, що не взяло в комунальну власність.
На даний момент до комунального майна не прийнято нічого.
Так. Та прийміть.
І ви то знаєте. Ви кажете, що лікарня прийнята. Вона не прийнята. Ми тільки дали згоду на прийняття і більше нічого.
Правильно, Ігор Степанович, це є вимога була Кабінету міністрів.
І створили комісію. Правильно.
Тобто дивіться, що, наприклад, є хазяйство, один хазяїн каже, що я беру це в комунальне, воно мені треба, а друге місто каже, ні, я відмовляюся. І принципове рішення ми прийняли, що ми даємо згоду взяти.
Згоду, так. На сегодняшний день узловая лікарня станции ЧОП состоит из трех майновых комплексов. Трех. То есть весь майновой комплекс, он поделен на три части. Есть три разных балансоутримувача. Значит, собственно, узловая лікарня, у власність которой входит алергологічне відділення в Солотвино и то, что в этом відділенні находится. И больше ничего. БУ-5 утримує будівлю і капітальні споруди Чопської лікарні за адресою Молодіжна, 12. А все обладнання, меблі там і так далі, це все знаходиться на балансі Ужгородської дирекції залізничних перевезень. Так ось, у 2015 році до виборів було прийнято тільки одне рішення – дати згоду на прийняття Чопської майнової лікарні як цілісного майнового комплексу. Але то підрозумівало під собою тільки Солотвино, більше нічого.
Ні, цілісний майновий комплекс.
Так оцей цілісний майновий комплекс, він складається тільки з того відділення, і все.
Такого быть не могло. Заклад лікарня Такого не могло быть.
Ну могло, не могло. Ну могло, не могло, но так оно есть. Вы поймите, вот для того, чтобы получить и это здание, и это оборудование, было принято еще два решения. Вы же прекрасно это знаете, вы тоже за них голосовали. Дати згоду на прийняття от БУ-5.
Я не відмовляюся. Я не відмовляюсь, ми дійсно голосували всі.
Ну, то есть еще одно решение в декабре месяце было принято о том, чтобы принять...
Та говоріть, виключно.
Да, помолчите, пожалуйста.
Тише, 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 давайте. Продолжайте.
Спасибо, что разрешили. Ведите себя прилично, я вас очень прошу.
Еще одно решение было принято о том, чтобы принять, собственно, здание и сооружение. И еще одно решение было принято о том, чтобы принять майно. Эти письма были наданы залізницею Львовская с переліком этого майна. Вот то, о чем вы говорите, что не было. Специально быстрее эту сессию собирали, специально вот так с голоса принимали, потому что нужно было это сделать быстро. Но все равно мы не успели, потому что с 1 декабря это майно попало в уставной фонд. Но только что зачитывали. Вот на данный момент мы не владеем больницей.
Преднамеренно это было, все затянуто.
Вы поймите, она не в коммунальной власности. Нахуй он это видео?
Ви повинні давати тоді на суд, щоб вам залізниця передала майно, щоб вони виконали розпорядження Кабінету Міністрів.
Виконали.
Вы сейчас говорите
Ви повинні, не ми.
сессии городского совета о том, чтобы министерство виконало.
Да, да, закон.
Так, так. І передало.
А мы при чем здесь? Оля, я прошу прощения, огромное спасибо.
Закон.
Успокойтесь. Оля, пожалуйста, озвучьте. Я единственный, который, не то что не понял, я хочу, чтобы вы озвучили последнюю вашу фразу о том, что чье сейчас майно?
Залізниці. И Министерство инфраструктуры. ПАТ, ПАТ, ПАТ.
А можете...
Когда принималось решение, когда все голосовали, это еще не было ПАТ.
Не, я понял. Я понял. Вы можете сказать, расшифровать майно, что это вы имеете в виду? Или, если нет, я расшифрую.
Майно – это будівля и полностью все майно, которое сейчас мы находимся там, и мы ним користуємося. Мы это только коллектив, и наше майно – это Солотвино.
Понятно. Понятно. То есть вы считаете, что это есть камень преткновения всего, правильно?
Но это камень преткновения, да.
Правильно. А теперь позвольте мне ответить на ваш вопрос.
Пожалуйста.
Еще раз повторяю. Я заинтересован кровно в том, что у нас была своя больница. Что от меня зависит, я это сделаю. И я делаю это. Один ответ я вам показал юридические хитросплетения, этот ответ. Другое дело, почему я хотел сказать Игорю Степановичу, чтобы он показал свою хронологию. То есть мы не сидели так вот грубо на стульчике, и вы как никто это знали. Бомбили одни письма, вторые, депутаты там выходили, третье, десятое. Значит, я просто подкорректирую вашу фразу. Майно, оно некорректно немножко звучит. С 1 декабря, что основной причиной стало то, что мы на сегодняшний день и пришли к этому нашему совещанию. 1 декабря 2015 года цілісний майновий ком. Там, конечно, и стульчики, и все остальное, но и Солотвино, и ЧОП. Перешло, увага, статутный фонд ПАТ Укрзалізниці. Вы понимаете?
Судіться, тому що незаконне рішення.
Я не договорил, Галина Васильевна. Я уважаю ваше мнение. Позвольте мне договорить. Учитывая, что эта процедура, когда нам уже это сказали, передбачает очень длительный процесс. Если статутный фонд, кто здесь сидит, практик, он знает, что это может процесс затянуться на год, на два. Там такая процедура. Поэтому мы приняли решение следующее.
Через депутатский корпус. Секундочку, можно я закончу? Через депутатский корпус раз. Лоббировали. Хороший депутатский. Позавчера я имел встречу с заместителем министра инфраструктуры, который мне клятвенно заверил, что они рассматривают другую процедуру по перемещению и передаче, подчеркиваю, передаче цілісного майнового комплекса на баланс Чопской громады. И в ближайшие пару недель, так он мне сказал, пару недель, процесс будет завершен. То есть, простым языком говорю, лікарня на юридической основе станет Чопской лікарней. Вот такая відповідь.
Ну, а мы пришли к вам, чтобы вы, как депутаты, обратились, пусть нас рассудят. Или залізниця хай нас закриє і розрахується з нами, мы пойдем на биржу.
Да.
Кого вы захотите увидеть где-то, ви запросите, якщо створиться лікарня.
Согласен. Ми ніяких підстав юридичних не маємо.
Як? А чому тролейбус не фінансують?
Секунду. Ми передбачили.
Тепер дивіться, що у власності державного закладу от ваша от лікарня.
Це друге питання, це друге питання.
У вас у власності, ні, секундочку, розпорядження Кабінету міністрів, не плутати з постановою Кабінету міністрів.
Ми... Так, давайте, вас.
Розпорядження — це не є нормативно-правовий акт, який обов'язковий до виконання.
Я...
Що там сказано?
Ну, хорошо, скажете, що тут обов'язково.
Георгий, встаньте, пожалуйста, Георгий Васильевич, встаньте, пожалуйста, сюда, то депутаты не увидят.
Що сказано в розпорядженні Кабінету міністрів? Надати згоду на передачу цілісного майнового комплексу вашої лікарні. Не юридичній особі, а цілісного майнового комплексу. Тепер, що входить в ваш цілісний майновий комплекс? Це полуразрушений корпус, там десь в Солотвині. Ніхто його не бачив.
Там, де А ви бачили цей корпус?
Да, прокляті ви вообще на Солотвина
Дивіться, є,
Ви там бачили цей?
забудьте любого.
ну дивіться, ваше міністерство в підпорядкуванні якого...
Ще його продасте за гроші і будете розработи.
То, що ми йому казали.
Дивіться, зараз ми просто обсуждаємо тему, да? Я вам розповідаю юридично, як це. Напевно, вам ще ніхто так юридично нічого не розповідав. Тому, ну, скористайтеся нагодою.
Давайте успокоимся, господа.
Значить, в власності вашої лікарні, да, в майновий комплекс лікарні входить лише Солотвинський корпус. Ні в кого тут немає зацікавленості приймати цей Солотвинський корпус. Да? Всі ми знаємо, що нам потрібна оця лікарня на Молодіжній 12. Причому потрібна вся, з майном, яке внутрі, і так далі. Так? Дивіться, що відбувається.
Там є зобов'язання використовувати згідно за призначенням.
Не отвлекайтесь.
Значить, зараз ми не можемо прийняти цей цілісний майновий комплекс, тому що він знаходиться десь в Солотвино, він нам не потрібен. І вам він не потрібен. Нам потрібна ця лікарня.
Треба було казати.
Цю лікарню нам ніхто зараз не дає. От Валерій Владимирович їздив.
Вам будівлю не дають, вам не дають лікарню, вам будівлю не дають, так.
Вам будівлю не дають.
Вам будівлю не дають, так.
Дивіться, нам ніхто і не передавав вас як юридичну особу.
Чекайте, чекайте, чекайте.
Ваш статус зміниться, і ви будете ліквідовані шляхом реорганізації в комунальне підприємство.
Це ваше рішення має бути.
Має бути ваше рішення.
Так.
Да. Вот. Рішайте, ми не проти, щоб вас взяли.
Ми не проти, але треба людей виплатити.
Прийміть, що ви рішення у зв'язку з відсутністю будівлі ми закриваємо лікарню.
Поки це рішення буде прийматися, ви вже хочете фінансування, так?
Так. Ні, ми не хочемо, ми просто знаємо.
Ви не хочете, ви рішення прийняли своє.
Ні, ну ви хочете зарплату чи ні?
Ну, звісно.
Ну, люди заробили зарплату.
А тепер дивіться.
Ми хочемо вас лічити, а не зарплату.
Тоді дайте нам рішення, що має закрити люди не приймати. Все.
Розумієте, якщо ви хочете нас лікувати, то ми звертаємось до статті 18 Закону про основи охорони здоров'я в Україні, так? 18 стаття говорить чітко про те, що фінансування будь-яких закладів, державних, комунальних, медицини, здійснюється на підставі укладеного договору про медичне обслуговування населення. Значить, цей договір, типова форма договору, затверджена наказом Міністерства охорони здоров'я.
Як ми можемо договір підписати, якщо нас не існує?
Секундочку. Я вам зараз розповім. В додатку номер 1 до цього договору визначено перелік, вартість, обсяг послуг, які ви можете надати згідно ліцензії, згідно наявних у вас спеціалістів і так далі. Єдине, що зараз можна розглядати, це якщо ви зберетесь, у вас є менеджер активний, ви зберетесь, сядете, у вас є колектив, визначите обсяги послуг, які ви можете нам надати на договірних засадах.
А як? А де у нас немає рахунку? Який? Хто розпорядник коштів?
Хто затвердить?
Хто да, відкриє Ми самі собі відкриємо.
Не відкривають рахунок нам.
Ми не можемо самі собі штати затвердити.
Ми не є розпорядниками коштів.
Дивіться, у вас є спецфонд, ви не розумієте одного, чому ви не можете
Так ми работаем.
Якщо ви...
подати нам проект договору. Вкажіть там свої рахунки.
Ну, а ми хто? Наш ми Да.
А хто ми такі? Нам треба ж штати тоді статус лікарні.
Мы работаем страховыми компаниями. Не могу получить деньги за ті услуги, що я надав.
Статус лікарні. Люди не...
Ви чорне вважаєте білим.
Ні, ні.
Коли ми голосували за це рішення, як його розуміла більшість, яка проголосувала?
Я серйозно, да.
Тут були люди, які голосували, але я так бачу, що не розуміли за що. Але коли я про це голосував як юрист, що таке мережа?
Тепер ми за це відповідаємо.
Казначейство вимагає, щоб орган, який є головним розпорядником коштів, здійснював видатки виключно під свою мережу.
О!
Але ми це зробили для того, щоб мати можливість вас в майбутньому теоретично фінансувати.
А на що ви нас знімаєте теоретично, теоретично, фінансувати теоретично?
Як? Як?
Тому що ніхто не відміняв статтю 18 закону про основу охорони здоров'я, яка голосувала.
А чого ви боїтеся? Рішіть Ви самі кажете, повинен бути розпорядником.
Чекайте, подавайте договір, і ми вас профінансуємо.
Та ми не нашим договором вам казати, як ви не розумієте?
Ви розумієте, ми не можемо. Ми не є ні розпорядниками коштів, ні нічого.
Ми не розпорядники коштів, ви нам не розпорядники.
Ми не можемо відкрити майнову.
То є юридичною особою.
Маєте на поверхні, ми вас забрали з району.
Та ми не можемо вас, розумієте, ми не можемо розпоряджатися вашими коштами. У нас бюджет місцевий, у вас бюджет державний. Як ви цього не розумієте? Я ж не можу зараз взяти державний заклад і якось фінансувати.
Ну, у вас є рішення.
А у вас є рішення?
Так само в Королеві, та ж сама ситуація.
Так про що це рішення? Ви розумієте, про що це рішення? Про можливість вас фінансування на договірних засадах.
Ну так відмініть це рішення тоді, щоб ми не мали за що чіплятися.
Його, все. Відміняйте рішення.
Ми їдемо в область, нам показують, як не може бути, бо рішення
Ви
Да.
сесії.
відміняєте
Розумієте, от ви прийшли
Вони не мають.
фактично ви розв'язуєте руки і собі, і нам.
на сесію всім колективом, да?
Да. Не всі.
Ви знайшли.
Тільки група.
Але прийти і поговорити про цю проблему. Якщо у вас немає рахунків, їх можна створити.
Ми говорили вже.
Якщо є інші якісь технічні нюанси, їх можна вирішити.
Не можна, Не можна, не відкриє. Знаємо, всі приходимо до вас вже як на роботу ходимо.
Розумієте, поговорити, ну, це легко тут зараз прийти, покричати і так далі.
Угу. Да.
Я вам показую, який у нас є механізм і які у нас є проблеми. Тому що ми можемо.
Чому у вас не одна комісія на